Гість нашої студії Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Вітання вам, добрий вечір.
Добрий.
16-й санкційний пакет. Чекаємо, не дочекаємося, що там ще буде нового. Газ, потім знаємо про певні активи ще Російської Федерації та основних чиновників. Що ще нового побачимо і коли?
Так, я вас засмучу, скажу, що газу там не буде. Якщо ми про зріджений природний газ, його там не буде.
Так.
Ми віримо, що в цілому консенсус щодо відмови від російського зрідженого природного газу буде досягнуто, але це рішення буде прийнято не в санкційному треку, а в інший спосіб, типу енергетичної безпеки, незалежності.
Угу.
А те, що пані міністерка говорила по енергетиці, ну, я би не перецінював цей шматок санкційного пакету. Чому? Тому що в ньому буде йтися про заборону на зберігання російської нафти. Виявляється, до сих пір, незважаючи на ембарго і на інші санкційні обмеження, в Європейському Союзі на цих резервуарах можна зберігати російську нафту, чим вони і користуються, і заробляють. І це буде заборонено в 16-му санкційному пакеті. Що там буде ще? Там будуть танкери. Танкерів буде не менше, ніж 50. Це добре. Чому? Тому що європейські санкції проти російських танкерів, цього тіньового флоту, вони дуже непогано працюють і зменшують можливість Росії заробляти на експорті енергоносіїв. А там буде традиційно така щедра частина по російському ВПК, так само по компаніях з третіх країн, і досить багато буде Китаю, які допомагають росіянам обходити санкції. Буде ряд по фінансовому сектору додаткових обмежень банків. Ну, ми дуже хочемо, щоб банки були повноцінно санкціоновані російські. А в той же час, поки що, я би сказав, мова йде більше про відключення їх від свіфту. Плюс ряд індивідуальних санкцій традиційно для Європейського Союзу не буде супергучних імен, але буде досить такі непогані робочі рішення по ряду індивідуальних санкцій. Це те, що ми очікуємо, ну, тобто так, якщо там по п'ятибальній шкалі 4 з мінусом, це те, що буде цей пакет.
Терміни?
Кінець лютого, так само, як і інші партнери, всі основні країни або юрисдикції санкційної коаліції, окрім США, на кінець лютого презентують санкційні пакети, тобто це Євросоюз, Велика Британія, Японія, Канада, Австралія, Нова Зеландія. Це ті юрисдикції, які будуть приймати санкційні пакети, щоб відзначити третю річницю повномасштабного вторгнення.
Логіка прийняття тих чи інших обмежень, те, як формуються ці санкційні пакети, чи зрозумієте ви цю логіку, тому що ну, здоровий глузд підказує, що варто було би обмежити все і одразу. Але розуміємо, що так, по-перше, так не відбувається на практиці. Ну і властиво постає питання, чому, якою є логіка цих обмежень.
Ну, мені здається, в житті взагалі мало що відбувається все і одразу.
А по санкційним пакетам, в принципі, нормальний, звичний для всіх спосіб приймати санкції певними такими пакетами, блоками напрацювання. Тобто Євросоюз спочатку повномасштабки 15 пакетів, США, якщо ми рахуємо такі відносно великі пакети, це буде 35, ну, для порівняння. А чому не можна все одразу? Тому що кожне рішення потребує певної підготовки, юридичного пропрацювання, пропрацювання з точки зору наслідків, оцінки наслідків. Ну, відповідно, йдуть такими блоками. Так, добре, от у нас є пакет, ми тут маємо певний ресурс нашої робочої команди, там, ну, працівників відповідних міністерств, і ми готуємо. В нас буде блок фінансових санкцій, блок індивідуальних, блок по енергетиці, блок по ВПК. Наприклад, взяли, зібрали докупи, прийняли. Чи можна кожного разу приймати санкції більше? Та можна. Подивіться на останній санкційний пакет США, там скільки було? Понад 100 танкерів. Тобто можна приймати більші. Чи можна санкційні пакети приймати частіше? Теж можна. Знову ж таки, 35 плюс США, в той самий час 15 Європа. Тобто є різні темпи, хоча для справедливості заради, ну, в США і органи є окремо створені, спеціальні санкційні, чого в Брюсселі немає. От, тому поступовими порціями відбувається робота. Цікаво, що є там деякі креативні ідеї, зокрема, наша міжнародна санкційна група пропонувала дійсно, як ви кажете, все і одразу заборонити повністю торгівлю з Російською Федерацією. Така практика була, а в свій час були заборони повній торгівлі з Іраном, після чого дозволялися окремі види торгівлі окремими товарами, ну, наприклад, фармацевтика там такого плану чи дитячі товари, через визначені шляхи, тобто там визначалось декілька банків, декілька провайдерів платежів, поставок, а все інше заборонено. Це непогана логіка, вона перевертає стіл. Я не впевнений, що зараз всерйоз вона може обговорюватися.
До речі, вже є і певні результати заморозки і санкцій стосовно танкерного флоту, тому що ми пам'ятаємо, щойно було це введення, обговорення, вже там кілька мільйонів російської нафти просто бовталося в небі, тому що... Ой, в небі, <laughs> в морі, перепрошую.
В морі.
Перепрошую, в морі, і тому що жодна країна не хотіла їх приймати. Вже є якісь певні оцінки втрат Російської Федерації?
Ну, ми рахуємо, що лише в результаті останнього санкційного пакету США, який ще не набув чинності, в основному він набуває чинності в кінці лютого і навіть на початку березня.
Угу.
Росіяни втрачають простір для маневру, вони втрачають доступних перевізників своєї нафти, відповідно, в них зменшується в мільйонах барелів кількість нафти, яку вони зможуть перевезти до своїх покупців. Ну і покупці, вони теж такі непрості хлопці, вони відразу викручують росіянам руки і вимагають ще більшої знижки, оскільки, ну ви ж бачите, так важко з вами працювати, ми можемо загриміти під санкції США в свою чергу.
Угу.
Китайські порти вже загриміли деякі під санкції через те, що вони купували і отримували російську нафту. Тому з російською нафтою працювати стає важче, вона стає все більш токсичною.
Дуже подобається підхід нової американської команди в тому плані, що вони абсолютно, ну, так, чітко артикулюють росіянам, що ну дивіться, в нас тут тільки санкційний пакет перший такий дійсно сильний по флоту танкерному, який ще навіть не був в чинності. Подивіться, які наслідки.
Угу.
Ви бачите, що ми можемо зробити? Так от, якщо ви там не будете робити, там, що нам хочеться з вами там досягати домовленості, ми це будемо посилювати, посилювати. Ми це чуємо на всіх рівнях, від найвищого політичного до мого робочого рівня. Ті самі сигнали, вони дійсно готують багато санкцій. І цікаво, що декілька днів тому обговорили з ними, вони готують санкції по Ірану. Тобто вони Ірану так само чітко сказали, що хлопці, ви зараз там експортуєте певну кількість нафти, якщо ви там не будете йти на розрядку обстановки на Ближньому Сході, ми приймаємо санкційний пакет, і у вас від цього обсягу танкерної нафти, яку ви експортуєте зараз, залишається 10%. І це абсолютно серйозно, і всі розуміють, що вони це зроблять. Тому я думаю, зараз такі більш рішучі дії будуть.
Чи Україна може впливати на логіку прийняття ось цих санкційних пакетів? І, до речі, тут теж важливе уточнення, мені видається. Тобто те, що ви описували, це фактично перехід від одного пакету до іншого, від однієї галузі до іншої. Це не означає, що там 3 роки від початку повномасштабного вторгнення сидить якась група і не може сформувати той чи інший пакет санкцій. Це так не виглядає.
Так не виглядає. Є міжнародна санкційна група, яка формулює дуже багато і ідей, і передає аргументів і доказів для прийняття тих чи інших санкцій. А не буде перебільшенням сказати, що не менше ніж 30% санкцій, прийнятих партнерами у 2024 році, були прийняті за матеріалами міжнародної санкційної групи і української сторони. В першу чергу це стосувалося значної кількості доказової інформації по санкціях, спрямовані на обмеження обходу санкцій та або російського ВПК. Ніхто краще нас не розуміється на російському ВПК, ніхто більше за нас не отримує російських дронів і ракет. А по сферам фінансів, енергетики так само, ну, наша велика перевага, що ми добре розуміємо, що відбувається в Росії. А ми добре розуміємо той вплив санкцій, який чиниться на їхню економіку, і ми добре розуміємо про те, як відбувається обхід санкцій. Не далі, як декілька днів тому, один з наших, так би мовити, агентів просто був на онлайн-вебінарі, там, де деякі російські компанії працювали з російськими банками та іншими клієнтами, де вони їм наочно показували шляхи обходу санкцій. Один з цих слухачів був наша людина, і відповідно в нас же є ця інформація, відповідно там через деякий час ця інформація опиниться в...
Ну, розкажіть, цікаво, як вони будуть обходити?
Ну, там складні, вони просто вибудовують доволі складні ланцюги закупівель через агентів, через 2-3 юрисдикції різні. Окремо йдуть платежі, окремо йдуть товари, там з цесією, з концесією, з поставкою. Заплутують максимально сліди, щоб воно легально виглядало як таке, що дозволено для здійснення платежів. Чому? Тому що, ну, банки третіх країн дуже обережно ставляться до всього пов'язаного з Росією через страх, реальний страх вторинних санкцій від Сполучених Штатів Америки. Відповідно, Задача всіх, хто організовує транзакції з Росії, їхня задача зробити максимально такий вигляд, що транзакція не пов'язана з Росією. Тому відбуваються такі хитрі ходи, але ми їхні ходи бачимо і записуємо.
Британський уряд запровадив нові санкції проти трьох російських фізичних і двох юридичних осіб.
Угу.
До списку, зокрема, додали Павла Фрадкова, який з червня 2024 року є заступником міністра оборони Росії. Як зазначили у Міністерстві фінансів Великої Британії, фізособи та компанії з нового списку отримали вигоду чи підтримку російського уряду. Вони продовжували вести бізнес у стратегічних секторах.
Ну, це цікаво, слухайте, впровадження персональних санкцій по відношенню до тої чи іншої особи, на це теж має йти ресурс, і тут теж треба розуміти, що якщо хтось там напрацьовує цей пакет по кожній особі, то як оцінюється ефективність і логіка, чому проти того впроваджуємо, а того поки не чіпаємо?
Ну, дуже часто запитують нашу думку насправді, і ми часто маємо можливість пропонувати або пріоритизувати певні цілі, і ми добре розуміємо санкціонування яких саме осіб дозволить завдати максимальної шкоди російській економіці або російському політикуму, тобто всій еліті, яка там приймає певні рішення. От, тому маємо можливість впливати. З цікавого в британському останньому санкційному пакеті і те, що вони і деякі інші партнери готують на кінець лютого, це так чи інакше в них є така категорія осіб, яку вони називають нові олігархи.
Угу.
Тобто це ті росіяни, які, користуючись санкційними обмеженнями, які, користуючись оцими змінами структурними в російській економіці, де приходить дуже багато бюджетних грошей на ВПК, де йде отжим, віджим, не знаю, як це назвати, захоплення активів на території України, перерозподіл, де з'являються нові олігархи. І цих людей заставляють, ну, вносять під санкції для того, щоб вони розуміли, що ага, якщо там якісь націоналізували завод «Арістон» італійський і передали російському олігарху, то ця російська людина повинна розуміти, що це питання часу, коли вона опиниться під санкціями Великої Британії, США, Євросоюзу. І це його вибір.
Добре, тобто логіка в тому, що ця людина, до прикладу, Фрадков, дізнавшись про те, що проти нього накладені санкції, він не відмовиться ж співпрацювати з Росією, правильно? Тобто просто буде певний страх робити подальші дії?
Він повинен блокування активів, неможливість подорожувати, тобто ця людина, а так само все пов'язане з ним бізнес і члени сімей, отримують дуже багато труднощів для ведення будь-яких справ поза територією Росії.
Чи це блокування активів? Угу.
Якщо їх це влаштовує, багатьох це насправді влаштовує, це одна історія. Якщо вони розуміють, що для них це створює багато проблем, їм доведеться змиритися з труднощами, а можливо навіть з позбавленням прав чи активів не в Російській Федерації, відповідно, вони там хтось з них приймає таке рішення. Тобто, якщо ми беремо умовного Абрамовича, ну для Абрамовича будь-які санкції стали величезною проблемою, і тому він, в свою чергу, можемо бути доволі впевненим, займає, ну, таку, скажімо, помірковану позицію стосовно політики Путіна.
Ну, давайте про інші санкційні пакети теж згадаємо. Напередодні на сайті українського РНБО з'явився указ президента щодо впровадження санкцій. У переліку п'ятий президент України, нардеп від Європейської солідарності Петро Порошенко. Також там Костянтин Жеваго, Геннадій Боголюбов, Ігор Коломойський, Віктор Медведчук і низка інших осіб.
Тим часом на сайті Офісу Генерального прокурора додали інформацію про початок досудового розслідування кримінальних проваджень. Йдеться про відомих бізнесменів та колишніх високопосадовців, стосовно яких були застосовані персональні санкції за рішенням РНБО. Прізвищ у цьому повідомленні не назвали, однак зазначили, що кожен притягується до кримінальної відповідальності за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів.
Ну, тут одразу і постає запитання, яке породилося, я бачу це не від однієї людини, скажімо так, щодо впровадження санкцій проти українських громадян.
Угу.
Чому цей механізм? Ну, бо є конституція, є закон, і можна притягувати до відповідальності.
Угу. Дивилися точно так само для інтересу практику іноземних країн. Насправді і в США, і в ЄС, і в Великобританії нічого унікального в тому, щоб санкціоновувати власних громадян, немає. Так само, як і юросіб, які працюють, ну, є там інкорпоровані в відповідній території. Тобто це не є чимось унікальним. Звичайно, що це є, як сказати, потребує суттєвішого пропрацювання і підготовки відповідні рішення, тому що санкціонувати українських громадян, як ви правильно сказали, це завжди треба чітко розмежовувати санкції і підстави для кримінальних проваджень і, відповідно, доказування вини і там судового розгляду. А в чому різниця? Різниця в тому, що санкції є, по суті, адміністративним механізмом, а наслідки від санкцій і сама суть санкційних обмежень, вона вважається легшою, ніж кримінальна відповідальність. Тобто воно одне одному не перешкоджає. А як дійсно кажуть, що тривають відповідні кримінальні провадження, тому відповідним епізодам в діяльності осіб у даному списку буде надана в свій час кримінальна правова оцінка і вина буде встановлюватися виключно судом. Санкції, в свою чергу, мають в першу чергу такий обмежуючо превентивний вплив. Мета санкцій – це обмежити можливості особи продовжувати свою діяльність на шкоду національним інтересам України, і все, крапка. Це не є покарання, це не є притягнення до відповідальності, це лише накладення спеціальних заходів обмеженого характеру. Крапка.
Тим не менше, це кримінальна відповідальність за скоєння тяжких або особливо тяжких злочинів. Тут про що йде мова? Це навіть співпраця з країною-терористкою, до прикладу. Ми кажемо про такі навіть злочини, якщо це про бізнес, колишні високопосадовці, до прикладу.
Я думаю, що всі подробиці по кримінальним провадженням відомі лише кримінальним органам, але в будь-якому разі, з точки зору підстав для санкцій, ключове – це наявність реальних загроз для національних інтересів України, що часто може бути дуже поруч або пов'язано з терористичною діяльністю. Тобто, якщо ці підстави є, відповідно можуть бути прийняті для накладення санкцій. В даному випадку такі підстави були.
Угу.
Формування кола тих людей, щодо яких такі санкції запроваджуються, чи ви розумієте цей механізм? Тому що там частина цієї історії, вона є там непублічною, скажімо, це рішення Ради нацбезпеки, але разом з тим ми можемо згадати і інших контроверсійних осіб, ну, той же Юрій Бойко. Я його зараз не звинувачую, я не суд, але питання так само виникають, тому що і бізнес, і вплив на медіа свого часу до 22-го року, і багато інших факторів.
Санкції точно так само є абсолютно технічним процесом, коли відбувається формування наявності підстав і пропонування розглянути можливість запровадження санкцій на тих чи інших осіб, ну, це відповідно відбувається в звичайний послідовний спосіб, проходячи там відповідні правоохоронні органи, РНБО. І я би не хотів в жодному разі, ну, якимось чином політизовувати цей процес. Знову ж таки, санкції – це не про політику. В жодній країні, запитайте, подивіться, санкції максимально дистанціюються від політики. Санкції – це виключно технічна робота, і прийняття санкцій пов'язано лише з технічною роботою. Як формуються списки, є там відповідні органи, які здійснюють там перевірки, надходить певна інформація. У випадку з окремими людьми з цього списку була там відповідна інформація від фінмоніторингу, Державної податкової служби, від Служби безпеки України. Інформація опрацьовується, формується список, пропонується на розгляд Раді національної безпеки і оборони. Тобто так само Бойко, він теж в санкційному списку, Медведчук став в санкційному списку. Мені здається, що в цілому в нас з початку повномасштабного вторгнення санкціоновано приблизно 15 тисяч осіб. Більшість з них російські, є громадяни і особи з третіх країн, є і українці, і це не перший список, і, можливо, не останній список українців у санкційному списку.
Угу. Механізм втілення і реалізації санкцій у час воєнний час та стан воєнного стану, в час воєнного стану або коли немає повномасштабного вторгнення і часу війни. Це різні речі?
Закон про санкції прийнято у 2014 році. Цікаво, що з 2014 року до 2022 року санкційних обмежень практично не впроваджувалось, незважаючи на, по суті, початок війни з Російською Федерацією.
Угу. І вже колаборантів, та.
Навіть, ну, колаборацію, я би сказав, що досить цікаво виглядало в подальшому, що деякі люди, які самі голосували за закон про санкції, потім самі ж торгували з Російською Федерацією.
А в 22-му році, коли ми побачили, ну, коли почалась повномасштабка, коли почалися суттєво посилювати санкційна політика проти Росії, в першу чергу в країнах-партнерах, звичайно, що постало таке питання, що ну добре, а що в Україні з санкціями? Виявляється, що санкційний закон мав певні недоліки. В травні 22-го року були внесені зміни до санкційного закону, і, по суті, з травня літа 22-го року почалася доволі інтенсивна санкційна робота, і я би сказав, що в тому числі санкції, накладення обмежень, вони ж по нашому закону, по-перше, дозволяють відновлювати справедливість, а по-друге, вони дозволяють в судовому порядку за умови доведеності відповідних обставин приходити до конфіскації тих чи інших активів. Ну, наприклад, Миколаївський глиноземельний завод було конфісковано рішенням ВАКСу на підставі застосованих до Дерипаски санкцій. Мені здається, що це рішення справедливе, але це все рівно судове рішення. Тобто будь-які наслідки в вигляді теоретичного позбавлення майна, вони наступають лише у судовому порядку.
Ну, після вирішення, після вироку, та. Ну, бачите, але якщо ми говоримо про Дерипаску, то це російський громадянин.
Угу.
Тут теж цей фактор враховуємо. І дуже вдячні вам за те, що знайшли час.
Дякуємо.
Дякую.
Та Владислав ВласюК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, з нами наживо тут в студії. Дякуємо.
Дякую.